Вітаю, друзі! Я Світлана Тарабарова, світла сторона музики. І сьогодні я неймовірно щаслива, що ви дізнаєтесь ближче цю особливу людину. Він український співак, неймовірний, фантастичний, креативний продюсер, шоумен Вадим Олійник. Ми не в спортивному залі.
Привіт! Ми не в спортивному залі!
Привіт!
Ми в спортивній формі, а це означає, що ми готові до тренування.
Ти завжди мене мотивував, ти знаєш? Правда, коли ми були ще дітьми, а багато хто з наших глядачів знає нас з тобою з неймовірно фантастичного такого дитячого проєкту, який подарував нам багато досвіду.
Да. Да. <laughs> Так. Так. Так.
Так ось, ти для мене завжди був на спортику там. Ти нас мотивував зробити прес.
Так.
У тебе багато було...
Ніхто не хотів робити взагалі, ніхто.
Ніхто не ходив. У тебе було багато спортивної форми, і ти, в принципі, навіть спортивний одяг робив із цього fashion якісь там образи.
Так. Так.
Класно, я тобі вдячна.
Вадим Олійник розпочинав свій музичний шлях, беручи участь у різних конкурсах і фестивалях, завдяки чому швидко здобув перше визнання за свій унікальний голос і стиль. Вадим активно пише та виконує власні композиції, в яких поєднує сучасні музичні ритми з традиційними елементами, що надає його творчості особливого шарму.
Сьогодні хочу тобі показати декілька вправ, які, я думаю, ти теж робиш, знаєш, але це можна робити кожного ранку, не займає багато часу.
Тобто це ранкова зарядка.
Ранкова, така коротенька така зарядка, така дуже швиденька.
Клас! <laughs> Але спочатку я хочу запитати, що змінилося.
Ага, окей.
Бо ми знаємо, що ти граєш в футбол, і ти граєш в футбол професійно, це складні тренування, ти в команді.
Так.
Розкажи.
Я взагалі в спорті, як ти вже сказала, з самого раннього дитинства.
Так.
Після «Фабрики зірок» я став гравцем команди ФК «Маестро».
Так.
ФК «Маестро» – це була єдина медійна команда українського шоу-бізнесу, де грали актори, артисти, дуже багато зірок.
Клас.
Але зараз в Україні вже з'явилася медіаліга і дуже багато медійних різних команд.
Серйозно? Дуже класно.
І я граю зараз в одній з таких команд, команда «Ігніс». Чому я перейшов з «Маестро»? Тому що з «Маестро» ми виграли медіалігу. Я капітан, я вже виграв з «Маестро» все, що тільки можна було виграти, і мені треба новий виклик.
Клас. Що у тебе ще й зі спорту, окрім футболу?
Теніс і спортзал.
Тобто залізо, ти тягаєш?
Ну, залізо, скажу більше, я працюю саме на ноги, верх я стараюся, вже це, напевно, після 30, знаєш, щоб типа, не нагружати, бо мені не дуже подобається, коли ти такий трішечки, знаєш, перекачаний, а просто хочеться, щоб м'язи були в тонусі.
Так. Ти слухаєш музику в спортзалі?
Я зараз стараюся слухати якусь класичну музику, реально, просто без слів.
Класно. Без слів.
Скажи, перед концертами ти робиш якусь розминку, щоб краще виглядати?
Так, я роблю розминку, я роблю зарядку. І, в принципі, те, що ми сьогодні з тобою зробимо, це теж комплекс вправ саме на ноги, на сідниці. Я вважаю, що для того, щоб людина була здоровою, сильною, все починається звідси, з ніг.
Я твій учень, глядачі наші учні, вставайте, друзі, біля екранів.
Так, ти мій учень? Вставайте, да. Все дуже просто. Першу вправу, дивися, ми просто робимо такі стрибки, ось такі. Нам треба зробити 20 таких стрибків. Тепер наступне. Для сідниць, для ніг. Ми відставляємо одну ногу сюди, робимо присяд і робимо вверх.
Ага. Ого. Угу.
Отак, да.
Так.
Сідаємо вверх. Робимо 10 разів. Тепер робимо просто 10 присідань, але багато хто присідає отак. Ти маєш заводити таз назад. От. Тобто коліна в тебе мають бути.
Ага, попа назад. Прямо.
Коліно має бачити твій носок. Щоб всі розуміли, це ти не накачуєш ноги, це для тонусу.
Так.
Ну давай робимо 10.
Я правильно розумію, ти встаєш і у тебе вже дисципліна. З самого ранку ти робиш комплекс вправ.
Так, я роблю вправи, це можуть бути різні вправи. Тобто, умовно кажучи, я можу пробігти там 2-3 кілометри, да, я можу покачати прес, там, да, я можу просто там десь там розтягнутися, потягнутися, просто для того, щоб твоє тіло було більш-менш рухливе.
Угу. Класно. Були періоди в житті, коли ти забив на спорт, в тебе був поганий настрій?
Коли я розумію, що в мене поганий настрій, тоді мені треба займатися спортом. Для того, щоб просто не фокусуватися на тому, що все типу погано. Я дуже часто слухаю від людей там: ой, артисти якісь там неспортивні, там товсті. Та ви розумієте, скільки нам треба працювати для того, щоб класно виглядати.
Це правда.
Я вже не кажу про чоловіків, про дівчат.
Так, це правда.
І в цьому плані теж вам теж треба постійно працювати.
Про дівчат, які народжують, я тобі...
А це все.
Це вже окрема тема.
<laughs> Так.
<laughs> Змотивуй людей, яким зараз біля екрану важко заставити робити хоча б зарядку. Будь ласка.
Ось я скажу так, що багато людей, які не можуть піти в спортзал, ну тому що робота, зайняті, да?
Ну так.
Але зранку прокидаєшся 5-10 хвилин є для того, щоб умовно зробити щось хоча б.
Клас.
Це для того просто, щоб твоє тіло було в тонусі. Вже ти себе будеш почувати набагато краще. Це 100%. І ще така вправа теж присяд, але ногу відводиш от сюди.
О.
От.
Раз, да, по 5.
Ага. Є, дуже класно.
5. Це базові такі вправи, можна робити декілька кіл. І це вже буде дуже класне навантаження, плюс прес. Це класно, ти прокинувся, це зробив, пішов в душ і все. І ти готовий до дня.
Робиш контрастний душ?
Роблю контрастний душ і ще хочу зараз з холодною водичкою теж трошечки зробити. Можливо, навіть чуть поморжувати. Ну, це прикольно. Зараз взагалі це ну, багато хто практикує таку історію.
Так. А хто саме в дитинстві тебе змотивував піти на футбол, бути спортивним?
У нас хто не займався спортом, той, ну, взагалі був, як сказати.
У мене так не було просто. У нас так
У нас всі, всі займалися. І причому, що чим більше ти займався, там баскетбол, футбол, теніс, ну цей пінг-понг, біг, просто легка атлетика. Я ще займався спортивним орієнтуванням. Тому це зараз ось просто приносить якісь такі ностальгічні прикольні емоції, коли ти просто займаєшся.
фантастично. Води.
І для себе ти гарно себе почуваєш.
Ти мені розказував про медитацію.
Так.
Поділись.
Це теж не займає багато часу, і я відчуваю, що для мені це потрібно. Кожна людина може медитувати по-різному.
З пультом від телевізора.
Да? Хтось пультом із телевізора, да? Хтось там іде просто по вулиці, там, де знає, треба там чи десь в якийсь парк, там, да, дерева. Немає конкретно якоїсь формули, так? А хтось закриває очі. Я просто ставлю свічку, фокусуюся на вогні і дивлюся просто в одну точку постійно. Очі прикриваються. Це як це сліпий зір, здається, чи як він називається, блукаючий погляд.
Так.
Да, і ти дивишся просто в одну точку. І стараєшся викинути всі думки з голови, тобто, щоб ти ні про що не думав.
Медитація.
Ну, це не завжди так виходить, але...
Я спробую, але це працює, так? Тобі допомагає це?
Так. Мені допомагає. Я скажу так, що тим більше зараз, коли дуже інформаційне поле перенасичене, дуже багато всього, і ця медитація тобі допомагає хоча б фокусуватися на своїх якихось деталях, на своїх справах там кожен день, які бувають.
Так.
От, тому ти просто хоча б там якийсь час оце робиш, там, да, медитуєш і вже збираєшся, йдеш на роботу, в тебе вже трішечки, знаєш, якби по полочкам якісь справи.
Так. Друзі, зарядку від Вадима Олійника нам треба робити кожного дня. Тримайте себе в тонусі. Вадим, дякую, що був з нами.
Дякую тобі.
І клас, давайте тримати себе на спорті. Отак. <laughs>